Відео з підлітками, які на повний голос слухають російські пісні у середмісті Києва, швидко розлетілося мережею та викликало різку реакцію. Особливо з огляду на те, що лише за декілька годин перед цим росіяни двома ракетами вбили десятки цивільних у центрі Сум.
Більше всього мою увагу привернула гучна музика. Я була в навушниках, тому я спочатку не звернула на це уваги, але потім, коли я вийняла навушники, я зрозуміла, що це була російська музика. Зйомку я включила, тому що я розуміла, що це може бути моєю страховкою. Я розуміла, що люди, вони не в тверезому стані, я розуміла, що мені можуть дати по голові, тому що, ну, об'єктивно їх більше, і якби це просто було моє, якби, ну, засіб безпеки, скажімо.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
У відповідь один із хлопців починає істерично реготати, інший же перемикає трек, із колонки лунає гімн ворога.
Нет, нет. Пожалуйста. Все.
Після розголосу поліція та Служба безпеки України знайшла порушників. Після цього троє фігурантів записали вибачення.
Четвертого бував на Контрактовій площі, Вставав на колії біля Контрактової площі.
Свою поведінку пояснили станом алкогольного сп'яніння.
Вибачаюсь перед українським народом.
І хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Я прошу вибачення перед всім українським народом.